Всім добрий день. Такий короткий зараз анонс зробимо. От. Я не знаю, це попередження чи ні, хто слухає чи не слухає. Дасть воно користь, ні. То 20-23 числа цього місяця, 09, там будуть дуже важкі для нашої армії, скажімо, дні. Дуже важкі. Тут Марс став в опозицію до Урана. Яка буде перетрансформація, будуть якісь зміни, але дуже втрати будуть великі. Я думаю, що там треба буде готуватися. Чому? Тому що от, і Росія тут по меншій мірі зараз буде давити ще по меншій мірі до 25 числа. <clears throat> У неї сприятливий момент там, от, астрологічний, і воно буде спонукати там щось, скажімо так, робити, давити. Ну, для них це сприятливий час, тому нам треба буде дуже бути уважними і обережними. От. І, ну, вони. Тут я просто дивлюся, що 2.10, да, якраз на затемнення сонця, уявляєте собі, 2 наступного місяця, 2 числа, на початку, скажімо так, місяця, там буде дуже, дуже серйозний з їхнього боку, дуже серйозний удар. От. От. Я думаю, що там теж нашим буде важковато нашим військам. От о чому річ. Тоже треба, мабуть, я не знаю, щось робити. Я так скажем, даю прогноз, а кому вони потрібні. Так, прослухали, ну привіт і все. Як ігри, як рулетка. От. Ну, будуть дуже важкі там. Ну, по меншій мірі, дивлюся, в Росії будуть успішні дії. Хоча це і на затемнення сонця, я думаю, тут і це спровокує дуже сильно, багато там буде жертв. От. З нашого боку, в першу чергу. О, 23.09, 09 і так же само 2.10 там буде дуже важка така ситуація, от, для наших військ. От. І зараз росіяни будуть давити до 25 числа цього місяця. От. Потім трошки стане легше. От, там у них, значить, активність спаде, але зараз буде Ой, не знаю, чим ще може допомогти там. От, висилаємо гроші, донат. Куди вони йдуть, ніхто не знає, ну, дай Бог, щоб допомогло. То нам полегше вже, я вже говорив, але ще раз нагадаю, що 22.10 числа у нас тут буде такий деякий успіх. От, почнемо їх, як кажуть, заморочимо ми росіян в цьому плані, тому що, ну, як скажемо, колись же ж повинно, треба буде, як кажуть, допомагати, от, звільняти нашу територію. А то весь час кричать: зброї, зброї нема. Організації нема, фортифікаційних немає споруд. Немає, <clears throat> знаєте, от, ну, коротше, в штабах тільки посилають на убой солдат. Ніхто не думає про їх виживання. О. Спасение утопающих — дело рук самих утопающих. Да? Хто вижив, той добре. От. Тут же ж, бачите, яка ситуація. От. В наступному році в Німеччині переможуть праві. Ну, по меншій мірі, може, не переможуть, але дуже великий процент буде, скажімо, в їхньому, короче, парламенті, як це там назвати, да? О, там Бундестаг у них. Там будуть дуже праві, сильно, сильно візьмуть свої в руки місця там буде. Так що Україні буде важковато, а це буде в наступному році, восени, перевибори. Шольца, звісно, скинуть там. Бачите, зараз це ж іде розплата від росіян. Розплата Німеччини. Це ж план Меркель і Путіна були завести в Німеччину арабів, да, після війни там в Сирії, там в Лівані. Там же ж сотні тисяч зараз, чи до мільйона навіть, я вже не пам'ятаю цих введень. Ясно, що німцям це не сподобалось. Тепер на цьому фоні і наші там теж вже не дуже люблять, ну ще, скажімо, терплять. Я думаю, в наступному році та вже звідти вже роздаються, що треба скорочувати цих біженців. Тому там праві вони будуть, ну, так само, як в Америці теж. О, теж буде підніматися. Ну, що ви хочете? У нас тут, ну, то у нас біда, тому що, наприклад, За 2,5 роки не зробити, наприклад, літаючі авіабомби, розумієте, свої. <laughs> Там французи виділили там 20 штук, розумієте, от вони по одній бомбі в неділю і хваляться. Це ж простіше, ніж робити, наприклад, навіть ракети. Розумієте, що? Це простіше, це саботаж, це практично робиться, ну, скажімо так, я не знаю. Це просто знищення нашої армії йде. От. Ракетну систему вони, як кажуть, не дуже розвивають. В основному БПЛА легше, тому що вручну можна зібрати там, не треба напружуватися. А ракети? Зараз треба ракети. Нам треба ракетами бити. Особливо балістикою. Ну, ніхто нічого не робить. Літаючі бомби теж їх легко зробити. Крила поставив, двіжок реактивний поставив, все. Вот. Ну, систему навігації треба там, скажімо, теж ввести. Ну, у нас же є спеціалісти, але нічого не робиться. Вот. А так би наших знищують авіабомбами, а наші нічого не роблять. От росіяни, вони в цьому плані нас на 10 голів вже випереджають у всьому. Наша дебільна ця вся система. Гречкосії сидять і питають, а що буде далі? Ну тобі що далі буде? Карта в цьому році кричать, от ти казав то, що нам буде добре. Да, карта на нас за цей рік була, я заму казав, на знищення України в цьому році. 24-й рік він страшніший, ніж 22-й буде. Тож я взагалі дивуюся, як ми ще виживаємо. Карта в цілому на убой України, на знищення народу і самої держави. І ще така, скажімо, по дирекціям прогностика показала це дуже серйозне знищення. Я не знаю, як ми будемо виживати далі. Тільки на крові наших солдат, які не відступають. А от. Це ще от вихваляння ідіотів там, от про технічні наші досягнення. Для чого вихвалятися? От там дракони, у нас Баба Яга. Росіяни вже роблять це зразу через 2 тижні, вони випускають те ж саме, але в 100 разів більше, ніж у нас. У нас випустять 20 штук, а там 1200. Розумієте? Тобто все трималося в секреті. Я пам'ятаю, читаю, наприклад, знайомився з Другою світовою війни, там, де Сталін це тримав в секреті. Розумієте, в чому річ? Він наступу не дозволяв, якщо, наприклад, радіостанція ворожа була в тилу у нас. Розумієте?
От. А тут ще які системи у нас, що ми будемо робити, а як ми наступаємо, що куча коментарів там, спеціалістів. Оце вихваляння ідіотів, я називаю. Шкодять тільки державі. Ну, то треба, розумієте, людей не вистачає. До ТЦК 100 тисяч, а виявляється, там військових, які воювали, тільки 30%, 70% бандюків там в ТЦК. Тому вони от витворяють оце все. Наживаються <laughs> на тих, кого повинні призивати. От гроші, розумієте? Ну просто звірі там. Це просто бандитизм. Ну так само, як в поліції, господи. Тоже набирали всіх подряд. От. Ну на фронт треба. Якось. От вам готова робоча військова організація, да, ТЦК. Да скоротить їх в три рази, і все буде в порядку. От. І навести порядок. Просто вже не знаю вже, що там робиться. От. Ну, тому що, от, бачите, дипломатія практично провалена. Все у нас дипломатія. Зеленський взагалі тут витворяє, я не знаю, чого хоче. З поляками вже гризеться там, з усіма гризеться. Тобто, на що надіється? Вже європейці вже розділилися на два лагеря. Вже він довів просто Європу вже до сказу скоро. Ну, прямий ідіотизм, розумієте? Я просто дивуюся, що нам ще щось дають. Поляки скоро взагалі відмовляться. Я ще пам'ятаю, ще місяць назад казав, що будуть проблеми з поляками. Ні, ці западенці кричали: "Вся, що ти там говориш, фігню, там, все буде нормально". Там. Я кажу, треба каятися, треба допомагати, треба розуміти поляків врешті-решт. Вони все ж таки сусіди. Ні, треба посваритися з сусідами. Там Сікорського, <laughs> міністра закордонних справ Зеленський там, коротше, на нього наїхав, обізвав, обговорив там. Так що, ну, то есть нахабність Зеленського просто Єрмака, той хитріший так сидить, там чорний кардинал, той, всі свої справи. А Зеленський взагалі оборзел. То зерном спровокував, взяв, заїхав, вивезли сотні тисяч тонн зерна і в Польщі та в Німеччині вивантажили, почали розпродавати. Без дозволу поляків. Розумієте? То взагалі охренели. Там ще нахабство таке. От. Тому американці дивляться, Європа, стільки вже грошей, вони ж бачать, стільки грошей вже вони сюди посилають, а ці все багатіють, ці уроди. От. Там <laughs> мільйонери, розумієте, а в армію не поступає.
В армії то, що потрібно. Навіть гуманітарку і то крадуть. Розкрадають, ну, то есть тотально, я не знаю взагалі, як ще ми воюємо. Свого немає і нагліють ще <laughs> випрашують у європейців. Я не знаю, з Курском теж вихваляються. Ну, ребята. Бачите, от Суми розбомбили, там інші розбомбили міста. Ну ні, ну, для чого було захоплювати туди? Треба було по тилу пройти, російському тилу, розгромити тил їхній. Вийти на Белгород, тепер от ми будемо на Белгород йти. То там стоїть армія там. <laughs> Все, короче, заминировано все, що можна було, дамби там, річки, мости. То есть, я не знаю, то есть, пофраєрить, я казав тоді, повикабенювалися, ну і що? Ну, захопили там дітвору там в полон російську, ну і все, срочників. Ну, а тили російські, як були, так і є, так і все це. Ну, бездарність повна, ну, конечно, да, дожить би ще до наступного року, щоб не провалитися. Так, ну добре, значить. Ну, я тут ще оголошення хочу. Якщо хто хоче, скажімо, вивчити в астрології прогностику, можете звертатися, записуватися. Я адресу пошти дав там, на месенджер, там ще кудись. Ну, в общем, короче, хто хоче, той знайде. От, тому я з наступного місяця буду читати прогностику. От. Так що, тому що прогностика, без прогностики астрологія, вона як без рук. От у чому річ. Ну, я все сказав.